Всім привіт! Сьогодні у нас бонусне відео до колекції мініфігурок BAM. Це у нас мініфігурки, які приїхали мені сюрпризом. Да, це останні в 2023 році фігурки. Тут у нас Дід Мороз, людина, яка там сніг розчищає, та якась мадемуазель. Давайте подивимося поближче. В ролику їх показував з коробкою, але покажу вам їх детальніше зараз. Так, Санта-Клаус у нас в темно-червоному кольорі. Такі мініфігурки я ще не бачив. Всі деталі ексклюзивні. Зараз обличчя у нього одне. А що обличчя, походу, таке було у повара. Ой, повара, цього капітана з серії мініфігурок. Та у нього ще човен такий, як деталь йшла. Зараз ми йому це присобачимо. Угу, щось не виходить, на камеру вийшло. Да, ось такий мініфігурка у нас. Бачите? Да. Класний такий дуже колір, насичений. Да. І у нього в комплекті йде ось такий медвежок. Маленьке медвежатко, який він комусь подарить. Я сподіваюся, бо може це його особисте медвеженя. Так, далі у нас тут йде ось такий хлопець. По кофті щось мені кажеться, що він якийсь зек, який збіжав. Також ось олівкові у нього штани, що дуже рідкі, без всяких малюнків тому подібне. Ось кофта якась трохи дивна, але я не буду його приписувати к злочинцям. Кофта дуже прикольна. Кожанка така, бачите, з міхом чи хутром. Так, і ось така лопата перлинно-сіра. Шапка дуже крута, такого кольору у мене ще не було. Саме цікаве, що вона ще була біла, червона, біла синя. Щось. Ну, це біжова червона, бачите? Вона під колір його кофти. Прям якийсь, тобто набір майже. Да, і ось він дуже сильно копав, що спотів. Що кофту розстігнув, спалив, що він зек. Да, і ось така мадемуазель, це, мабуть, ця, як там називається, внучка Діда Мороза. Може у Санта-Клауса також є Снігурочка. І це вона вже є вже за 50 чи за 60. Це жінка похилого віку, Снігурочка, в таких окулярах, вже волоси рожеві, вона не дивилася аніме.
Да, можливо. А можливо, це якась жінка просто, бухгалтерша, зібралася на новорічний чи різдвяний свято. Корпоративи. Це вона прийшла в такому наряді. Да, і до неї треба залицятися, бо якщо не будеш до неї залицятися, то не побачиш свою зарплатню, а особливо премію новорічну, різдвяну. Так що запам'ятайте, як вона виглядає. І наступного разу, якщо така мадемуазель вийде до вас, то протягніть свої руки до ноги до неї. Да. Ось такі. Ну це взагалі, ну, це прикольна така мадемуазель. Хто її такою зробив прикольною. Це прям Санта дуже крутий. Дивіться, який він класний. Такого до сих пір не було. І тепер він є. І ніжки у нього темно-червоні й чорні, з двох видів пластиків. Так що круто. І ось такий парубок. Наче грабіжник, наче преступник, наче хтось. А може і не. Але це не точно. Ну, роба у нього там під низом зековська. Він з тюрми втік. Чи може це він на зоні сніг копає, хто його знає. Його вивели там, типу, сніг площадку закидали, і він бере лопатою і розгрібає. Отак от чик-чик. Якось так от. Він сильний, одною рукою лопатою сніг загрібає. Так що ось таке. А ну, давайте цьому також історію розповім. Він наче дитині положив медведика, а потім все-таки вирішив подивитися по його обличчю. У нього таке обличчя, що він передумав віддавати ведмедика, прибіг і забрав його, і виніс його із дому. Да, бо медведик занадто крутий. Бачите? Схоже на це обличчя, що він здатний віддати ведмедика. Я вам кажу, що він нічого не здатний. Він тільки поцупити здатний. Да. Це бувають такі моменти, коли такі думаєш, оце буде класний подарунок, а потім думаєш, ні, я його собі залишу. Оце ось таке обличчя в цей момент, коли приходять такі ідеї, ти їх робиш. Оцю також не забувайте. У неї написано. Навіть бровка піднята така.
Типа, прояви до мене увагу, а то не буде тебе получки. Ну і саме адекватний тут із цих оцей. Да, вивели на зону, зараз покопає, зараз обратно його запакують. Так що він молодець. Так що ось такі дивні мініфігурки із серії, наче повинно бути все добре, але щось десь кроється, якась таємнича штука. Так що ось такі таємничі звірі. Так що дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Пока-пока.